Усім привіт! Я веселий гном і хочу запросити вас до себе у ліс, погуляти і ігри спортивні зіграти. У нас багато звірів, і всі будуть раді зіграти з вами. Тож поїхали!
На пероні ми стояли, в поїзд швидко посідали. Швидко потяг поспішає і до лісу під'їжджає.
Ось ми і в лісочку, а це зайчик поспішає до нас.
Привіт, малята! Я дуже люблю гратися, а ще більше я люблю моркву. Тож давайте пограємося із морквою. Під музику ми рухаємося, а як тільки музика зупинилася, треба схопити собі морквинку. За зайчиком весело всі рухи повтори, а як музика скінчиться, солодку морквинку схопи.
От такий у нас веселий зайчик. А ще хоче з вами зіграти ведмедик.
Ведмідь ягоди збирав, всі докупи він змішав, а хотів консервувати, тільки як їх розібрати? Просив він, допоможіть, ягоди по кольору розложіть.
Молодці, малята. А ще завітав до нашого лісу слон. Він виступав у цирку і вирішив заїхати до нас в гості. Дуже він любить грати з м'ячами і вас запрошує. Пограєте з ним?
М'ячик в сім'ї проживає, кожна сім'я свій колір має. Та захотіли м'ячики погуляти, разом з нами пострибати. До сімейки поспішайте і кольори не змішайте. М'ячик в сім'ї проживає, кожна сім'я свій колір має. Та захотіли м'ячики погуляти, разом з нами пострибати. До сімейки поспішайте і кольори не змішайте.
А зараз давайте поїдемо до моря.
Швидко потяг поспішає і до моря під'їжджає.
Гарно море шумить. А хто живе в морі? Так, рибки. Та давайте і зіграємо в ігру "Акула і рибки".
Ручки ми з'єднаємо і в рибок всі пограємо. Дітки рибок зображають, в хвилях весело пірнають. Ось акула випливає, всіх навкруг вона лякає. Рибки швидко поспішали, від акули повтікали. Так нікого не впіймала, тільки головою покивала. Рибки можуть випливати, в хвилях весело пірнати. Ось акула випливає, всіх навкруг вона лякає. Рибки швидко поспішали, від акули повтікали. Так нікого не впіймала, тільки головою покивала. Рибки можуть випливати, в хвилях весело пірнати.
Гарно ми з вами погралися, та час уже й додому повертатися.